Точний прогноз погоди від каналу Погода UA. Прогноз погоди на завтра, 1 та 2 серпня по всій Україні. Перед переглядом відео, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк під відео. Кожен лайк допомагає розвивати Україну. А також напишіть у коментарях, з якого міста чи села ви нас дивитеся. Отож, переходимо до прогнозу на завтра, 1 серпня. Північ України. Чернігівська область. Денна температура плюс 28, плюс 30. Вночі опускатиметься до плюс 18. Зранку і до самого вечора у Чернігові небо буде вкрите хмарами. Вночі очікується дощ. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько плюс 30, вночі опуститься до плюс 16. Протягом усього дня у Сумах буде триматися хмарна погода. Дощ закінчиться ще до світанку. Ранок і день минуть без опадів, а ввечері розпочнеться дуже сильний дощ із грозою. Житомирська область. Денна температура плюс 29, вночі опускатиметься до плюс 15. Ранок у Житомирі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опадів не прогнозується. Київ та область. Денна температура плюс 22, плюс 24, вночі опускатиметься до плюс 18. Протягом усього дня у Києві буде триматися хмарна погода, без опадів. Небо у Білій Церкві буде вкрите хмарами тільки вночі. Вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора, також без опадів. Схід України. Харківська область. Температура вдень плюс 30, плюс 34, вночі опускатиметься до плюс 17. Вдень у Харкові очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними. Вночі можливий дощ. Вранці він стихне, та більше цього дня опади не розпочнуться. Луганська область. Денна температура плюс 35, плюс 37, вночі опускатиметься до плюс 17. Ранок у Луганську буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Донецька область. Температура вдень близько плюс 40, вночі знову до плюс 20. У Донецьку хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Південь України. Миколаївська область. Вдень плюс 35, плюс 38, вночі до плюс 23. Хмари, які з'являться у Миколаєві вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Опадів не прогнозується. Одеська область. Денна температура підвищиться до плюс 37 градусів, вночі опуститься до плюс 20. Увесь день в Одесі небо буде ясним, хмари не затьмарять його до кінця дня. Також без опадів.
Запорізька область. Вдень температура досягне плюс 37, плюс 40, вночі опускатиметься до плюс 16. Вже вранці небо в Запоріжжі затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без опадів. Херсонська область. Денна температура плюс 40 та вище. Вночі місцями до плюс 20. У Херсоні хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Без опадів. Крим. Температура вдень плюс 32, плюс 35, вночі від плюс 17 до плюс 15. На Кримському півострові ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо може затягнути хмари, проте ненадовго. Без опадів. Захід України. Волинь та Рівненщина. Температура вдень плюс 22, плюс 24, вночі опускатиметься від плюс 17 подекуди до плюс 15. Увесь день в Рівному небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів. Увесь день у Луцьку небо буде ясним, і тут також хмари не затьмарять його до кінця дня. Жодних опадів. Львівщина. Температура вдень плюс 22, плюс 25. Вночі опускатиметься місцями навіть до плюс 12. У Львові увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну. Без опадів. Тернопільщина. Денна температура плюс 21, плюс 24. Вночі від плюс 15 та до плюс 12. У Тернополі хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Без опадів. Хмельниччина. Температура вдень близько плюс 22. Вночі опускатиметься до плюс 17 і місцями до плюс 15. У Хмельницькому хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Без опадів. Кам'янець-Подільський. Температура вдень плюс 22, плюс 25. Вночі опускатиметься до плюс 17. У Кам'янці-Подільському на небі не буде жодної хмаринки. Без опадів. Івано-Франківська область. Температура вдень плюс 22, плюс 24. Вночі опускатиметься до плюс 15 і місцями до плюс 11. В Івано-Франківську хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути повністю ясним. Без опадів. Закарпаття. Денна температура плюс 20, плюс 24. Вночі до плюс 15. Ранкові хмари затримуються на Закарпатті до вечора, а потім розсіються. Опади малоймовірні. Чернівецька область. Температура вдень очікується близько плюс 25, вночі до плюс 17. Ранок у Чернівцях буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів.
Центральна Україна. Полтавська область. Температура вдень плюс 30, плюс 33, вночі місцями до плюс 15. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Полтаві вкриється хмарами, які протримаються, на жаль, до вечора, без опадів. У Кременчуці температура вдень плюс 33, плюс 36, вночі місцями до плюс 20. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Кременчуці буде зберігатися похмура погода, без опадів. Дніпропетровська область. Температура вдень плюс 33, місцями до плюс 35, вночі опуститься до плюс 20. У Дніпрі ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Далі в нас Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах від плюс 32 до плюс 35, вночі опуститься до плюс 22. Ранок у Кривому Розі буде похмурим, але вдень небо проясниться, та ясна погода утримається до пізнього вечора, без опадів. Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від плюс 22 до плюс 27, вночі опуститься до плюс 20. У Черкасах хмарна погода буде триматися до самого вечора, і тут також без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько плюс 28, вночі опуститься до плюс 20. Вдень у Кропивницькому хмари з'являться на небі тільки для того, щоб ввечері розсіятися, без опадів. Вінниця та область. Вдень близько плюс 23, плюс 25, вночі опуститься максимально до плюс 15. Ясна погода буде триматися у Вінниці впевнено, вдень небо можуть ненадовго затягнути хмари, але без опадів. У північних областях впродовж дня переважатиме хмарна погода, щоправда, без істотних опадів. Лише в окремих районах вечір може відзначитися локальними зливами і грозами. Температура вдень очікується в межах від 22 до 32 градусів, вночі опускатиметься до плюс 14. У деяких населених пунктах можливі короткі прояснення. Погода на сході залишатиметься спекотною і з мінливою хмарністю. У Луганській і Донецькій областях небо буде здебільшого ясним упродовж усього дня. В Харківській області очікується чергування прояснень і хмарності, проте значних опадів не прогнозується. Температурний фон залишатиметься високим вдень від 30 до 40 градусів, вночі в межах від 17 до 20.
На півдні України пануватиме спекотна, подекуди дуже задушлива погода. У більшості регіонів небо буде ясним або з незначною хмарністю. Опадів не передбачається. Лише місцями вдень можливе тимчасове затягування хмарами, без дощу. Температура повітря підніматиметься до 35-41 градуса, нічна від 15 до 22. Захід країни перебуватиме під впливом стабільної, переважно сухої повітряної маси. Ясна погода утримається протягом більшої частини доби. У кількох областях можливе короткочасне потемніння неба внаслідок локальної хмарності, однак без опадів. Температура вдень коливатиметься в межах від 20 до 25 градусів, вночі від 12 до 19. Центральні області охопить переважно спокійна і суха погода. У більшості районів небо буде або ясним, або з помірною хмарністю. Температурний фон залишатиметься помірно високим. Удень повітря прогріватиметься від 22 до 36 градусів, вночі знижуватиметься до 15-20, без опадів. А тепер переходимо до прогнозу погоди на післязавтра 2 серпня. Північ України, Чернігівська область. Денна температура становитиме від плюс 28 до плюс 31, а вночі опускатиметься до плюс 17. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько плюс 31, вночі опуститься до плюс 16. Ранок та день у Сумах будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Вранці піде дрібний дощ. У другій половині дня опадів не передбачається. Житомирська область. Денна температура плюс 28, вночі зниження до плюс 15. Увесь день у Житомирі утримається ясна погода, без опадів. Київ та область. Денна температура плюс 23, плюс 25, вночі від плюс 20 до плюс 18. Увесь день у Києві утримається ясна погода, без опадів. У Білій Церкві також утримається хмарна погода, опади малоймовірні. Схід України. Харківська область. Денна температура плюс 35, плюс 38, вночі опускатиметься максимально до плюс 17. Хмари, що з'являться на небі у Харкові вранці, протримаються майже весь день, та лише ввечері погода проясниться, без опадів. Луганська область. Денна температура плюс 34, плюс 37, вночі опуститься максимально до плюс 19. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів.
Донецька область. Денна температура близько плюс 40, вночі опускатиметься до плюс 22. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. Південь України. Миколаївська область. Денна температура плюс 35, плюс 38, вночі опускатиметься до плюс 23. Увесь день у Миколаєві небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Одеська область. Денна температура підвищиться до плюс 35 градусів, вночі опускатиметься максимально до плюс 20. Незважаючи на похмурий досвітній час, в Одесі з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною, без опадів. Запорізька область. Вдень температура досягне плюс 31, плюс 33, вночі до плюс 20. Ранок у Запоріжжі буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Херсонська область. Денна температура плюс 33, вночі місцями до плюс 22. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня у Херсоні буде стояти ясна погода, також без опадів. Крим. Температура вдень максимально плюс 35 градусів, вночі опускатиметься від плюс 17 до плюс 15. У Сімферополі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Захід України. Волинь, Рівненщина. Температура вдень плюс 23, плюс 26. Вночі опускатиметься від плюс 17 і подекуди до плюс 15. Вранці небо в Рівному буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. У Луцьку чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Удень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Львівщина. Температура вдень плюс 22, плюс 24, вночі опускатиметься навіть до плюс 12. Ранок та вечір у Львові будуть ясними, вдень очікується хмарність. Удень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Тернопільщина. Денна температура максимально плюс 24, вночі опускатиметься до плюс 13. Увесь день у Тернополі утримується ясна погода, без опадів. Тернопільщина. Тут денна температура буде максимально плюс 24, вночі опускатиметься до плюс 15. Увесь день у Тернополі утримається ясна погода, також без опадів. Хмельниччина. Температура вдень плюс 25, вночі опускатиметься до плюс 17. У Хмельницькому ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів.
Кам'янець-Подільський. Температура вдень плюс 26, плюс 28, вночі опускатиметься до плюс 17. Ранок та день у Кам'янці-Подільському будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом, без опадів. Івано-Франківська область. Температура вдень плюс 22, плюс 25, вночі опускатиметься до плюс 15 і подекуди до плюс 12. Ранок та вечір у Івано-Франківську будуть ясними, вдень очікується хмарність. Вночі та вранці опадів не очікується, а вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Закарпаття. Денна температура плюс 19 та максимально до плюс 25. Вночі опускатиметься від 17 до плюс 11 градусів. На Закарпатті ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо може затягнути хмари, проте ненадовго. Вночі та вранці опадів не очікується, вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. Чернівецька область. Температура вдень очікується близько плюс 24, вночі опускатиметься від плюс 17 до плюс 15. Вранці небо у Чернівцях буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Тепер переходимо до центральної України. Полтавська область. Температура вдень плюс 27, плюс 31, вночі опускатиметься максимально до плюс 15. Вранці небо у Полтаві буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. У Кременчуці температура вдень плюс 27, плюс 30, вночі опуститься до плюс 19. Вранці небо у Кременчуці буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Дніпропетровська область. Температура вдень плюс 27, плюс 30, вночі до плюс 20. У Дніпрі на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. У Кривому Розі протягом дня температура повітря буде в межах від плюс 32 до плюс 34, вночі опускатиметься до плюс 22. У Кривому Розі на небі не буде жодної хмаринки, також без опадів. Черкаська область. Денна температура буде в межах від плюс 25 до плюс 28, вночі опуститься до плюс 19. Вдень у Черкасах на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися, також без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько плюс 30 градусів, вночі опуститься до плюс 20, плюс 18. Ранок та вечір у Кропивницькому будуть ясними, вдень очікується хмарність, без опадів.
У Вінницькій області вдень буде близько плюс 25 градусів, вночі опускатиметься від плюс 17 і максимально до плюс 14. Увесь день у Вінниці утримається ясна погода. І тут також без опадів. У підсумку матимемо таку погоду по регіонах України. Північ України проведе день переважно без опадів із комфортною літньою температурою. У другій половині доби в окремих районах очікується хмарність, а місцями можливий нетривалий дощ у першій половині дня. Вечір обіцяє бути спокійним і ясним. Схід України залишається найспекотнішим регіоном країни з денною температурою, що місцями сягає 40 градусів. Погода буде переважно ясною, лише подекуди хмари затінять небо в денні години. Опадів не прогнозується. Південь України утримає стабільну, спекотну та суху погоду з температурою понад 30 градусів. У більшості районів небо залишатиметься ясним упродовж усього дня, без суттєвих змін у погодних умовах. Захід України матиме загалом приємну літню погоду з помірною денною температурою. В окремих областях можливі короткочасні дощі в денні години, але до вечора опади припиняться, поступаючись проясненням і ясному небу. Центральна Україна тішитиме стабільною сухою погодою з комфортною денною температурою до 30 градусів. Переважно буде ясно, місцями вдень можлива короткочасна хмарність. Усі райони залишаються без опадів. Ось такою очікується погода на найближчі 2 дні. Щиро дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та тисніть на лайк під відео. Бажаю вам мирного неба, гарного настрою, міцного здоров'я та лише приємної погоди. До побачення! Нехай вам щастить!